Мій Отче, тепер, коли голоси замовкли і всі шуми припинилися, тут, біля ліжка, моя душа піднімається до Тебе, щоб сказати Тобі: я вірю в Тебе, я довіряю Тобі і я люблю Тебе всією своєю силою. Слава до Тебе, Господи! Я віддаю в Твої руки втому і боротьбу, радість і розчарування цього дня, який тепер стає справою минулого. Якщо мої нерви взяли верх, якщо мій егоїзм взяв верх, якщо я піддалася гніву чи печалі, прости мене, Господи, помилуй мене. Якщо я була невірна, якщо я сказала своє слово надаремно, якщо я була опанована нетерплячістю, якщо я стала для когось насмішкою, прости мене, Господи. Сьогодні ввечері я не хочу заснути, поки не відчую в своїй душі спокій Твого милосердя, Твого солодкого милосердя, абсолютно безкорисливого. Господи, дякую Тобі, мій Батьку, за те, що Ти був тінню і відсвіженням, що захищав мене цілий день. Дякую Тобі за турботу про мене, як про матір, непомітно і ніжно в Твоїх руках кожну годину дня. Господи, навколо мене тепер тиша і спокій. Пошли ангела миру в цей дім. Заспокой мої нерви, заспокой мій дух, розслаб моє напружене тіло, занури мене в спокій і тишу. Пильнуй мене, любий Отче, коли я, сповнена довіри, поринаю в сон, як дитина, що відпочиває на твоїх руках. Ім'я Твоє буду спочивати в безпеці. Амінь.